На базі Карпатського біосферного заповідника знаходиться музей екології та гір. Щороку сюди приїжджає більше п'яти тисяч туристів з України та з-за кордону для того, щоб познайомитися з історією карпатської екосистеми та основними видами діяльності горян. Музей екології гір не має жодного аналога в Україні, стверджують працівники закладу. Тут представлена повна колекція флори та фауни Карпат. Також відвідувачі можуть ознайомитись з побутом та діяльністю місцевих жителів. А це сільське та полонинське господарство та лісокористування.
Люди, які приїжджають сюди, вони можуть отримати повністю всю інформацію про наші Карпати, про туристичні мережі, рекреаційні пункти, дізнатися про самобутність даної території. Трошки ми відкриваємо завісу над життям горян.
Пан Віктор приїхав на Закарпаття з південної України. Досі чоловік не був знайомий з історією та побутом гірського населення. Утім, екскурс історичною спадщиною горян виявився цікавим.
Для нас, як я е, живу в долині, скажімо так, степові краї, поэтому, ну, дуже цікаво нам було тут подивитися і узнати, як розвивалися всі Карпати, як тут люди починали жити і як вони зараз живуть.
Бажаючі можуть відвідати музей і в мережі інтернет, адже культурний об'єкт Рахівщини – один з перших, хто створив віртуальну екскурсію. Зараз заклад працює над новими проектами щодо розширення та вдосконалення.
Планується створення смішного відео, так називаємого. Тобто туристи будуть учасниками відеосюжетів, які будуть проходити саме в діарамах нашого музею.
Щороку лише цей об'єкт Рахівщини відвідує близько п'яти тисяч туристів. Серед них як закарпатці, так і гості з різних регіонів України та за кордону. Для всіх мандрівників діє і еколого-освітній центр у селі Ділове Рахівського району. Тут гості регіону отримують повний комплекс інформаційно-туристичних послуг.
Ми, так як це інформаційний центр Центру Європи, ми надаємо інформацію про Центр Європи, про Природно-заповідний фонд України, Карпатський біосферний заповідник, також флору і фауну нашого краю.
Одесит пан Роман вперше відвідав Рахівщину. Карпатські гори та місцевий колорит неймовірно вражають, зізнається чоловік. Додаткову інформацію про цікавинки регіону вирішив знайти в туристичному центрі, адже в майбутньому сподівається приїхати сюди знову.
Я приеду сюда с этюдником, я приеду с собой, возьму свои краски, я буду здесь писать замечательные пейзажи. Тут такой простор, для, чтобы все это запечатлеть. Начинает листва желтеть, оранжевые цвета, всевозможные цвета радуги тут. Этого, это, это, это невозможно описать. Это, это что-то чудо какое-то.
Музей екології гір та інформаційний центр у селі Ділове завжди відкриті для мандрівників, незалежно від пори року. Самі ж працівники стверджують, що туристичний бум триває літом та в осінній період.